Пам'ятаєте, нещодавно я вам розповідав, що в Україні з першого вересня дві тисячі двадцять п'ятого року в університетах вводиться базова загальновійськова підготовка. Пам'ятаєте? І отримати диплом про вищу освіту без її проходження буде неможливо. Звісно, що якщо у вас немає підстав не проходити її, бути звільненим від неї. Але звільнення буде оформлюватись, ну ви розумієте як, В Л К і інші комісії. Так ось, так ось, я очікував цього кроку і зачитую. Українські школярі, які навчатимуться у старших класах, проходитимуть початкову загальну військову підготовку. Відповідна норма передбачена проектом закону щодо удосконалення системи початкової загальновійськової підготовки, що зареєстрований у парламенті. Ну, ви знаєте, я не сумніваюся про те, що це все буде прийнято і прийнято. Парламент підтримує все, що стосується мілітарі. І в парламенті немає людей, які проти мілітаризації суспільства. Це абсолютно зрозуміло, тому що війна – це не просто на роки. Піс-, післявоєнний стан – це на десятиліття. В цілому, в загальновійськовій підготовці немає нічого поганого. Юнаки отримують певний, певні навички, адже ми живемо в складному світі, а після війни світ може бути надзвичайно складний. Тому вміти бігати, підтягуватись, використовувати якісь навички зі зброєю, можливо, це і корисно. Але е, як це все мотивується? Підготовка школярів здійснюється для формування у громадян первинних загальновійськових знань і спеціальних компетентностей щодо оборонної свідомості, ознайомлення громадян з місцем і роллю громадянина у зв'язку з усвідомленням свого обов'язку щодо збройного захисту України. Це колись було. В університетах, в школах була допризивна підготовка юношей, якщо ви пам'ятаєте, Д П Ю. Д П Ю. І ось там, крім кидання гранат і повзання над, під натягнутою воєнкомом якоюсь ниточкою, нам ще розповідали багато ідеологічних штук. Що ти повинен, там і так далі. Ну, раніше це був моральний, як там, моральний кодекс строїтеля комунізму. Я дуже сподіваюся, я дуже сподіваюся, що е, ось ця, це усвідомлення свого обов'язку щодо збройного захисту України, воно буде здійснене з урахуванням е, тих е, традицій, історії, реальної історії, а не переписаної по сто п'ятдесят разів українського народу. І ще раз повторюю, ініціатива непогана. Поганою може бути реалізація. Телеграм, Ютуб, шапці профілю, там про це поговоримо докладніше. Підписуйтесь, щоб знати більше.